Весняного настрою бажаю глядачам телеканалу ГОК. На ваших екранах інформаційна програма «Підсумки день». Дивіться сьогодні у випуску. Ситуація із захворюваністю на кір набирає все більших обертів. Розпочинаємо цикл сюжетів про прекрасних працівниць Полтавського ГЗК, котрі щодень роблять підприємство успішним. Наш земляк Євгеній Павловський здобув срібну нагороду на боксерському турнірі у Кривому Розі. АвтоКрАЗ на замовлення міжнародної гірничо-металургійної групи компанії «Метінвест» виготовив оригінальний спеціалізований автомобіль пересувну авторемонтну майстерню КрАЗ-63221. Авторемонтна майстерня призначена для забезпечення аварійно-ремонтних та інших технічних робіт, транспортування аварійно-ремонтних бригад та спецобладнання до місця проведення ремонту. Оригінальність спецмашини у поєднанні двохсекційного кунгу, бортової платформи та крано-маніпуляторної установки. Раніше автозавод виготовляв або бортові спецмашини із краном-маніпулятором, або автомайстерні із дво- чи трисекційними спецкунгами. Лінійка спецтехніки «КрАЗ» постійно доповнюється новими моделями, які національний виробник створює завдяки особливим вимогам своїх основних замовників, таких як «Метінвест», «Укрнафта», Полтавський ГЗК. Дедалі частіше це універсальна комбінована техніка із підвищеним рівнем комфорту та безпеки. Ситуація із захворюваністю на кір набирає все більших обертів. Інфіковано ще дві людини неподалік Горішніх Плавнів. Деталі за мить. Від початку року у нашому місті зареєстровано 3 випадки захворювання на кір, розповідає лікар-епідеміолог Антоніна Волик. Першим випадком захворювання на цю інфекційну хворобу була 4-річна дівчинка, яка перебувала на відпочинку у санаторії, де, ймовірно, й інфікувалася.
Два інших випадки – це захворіли жителі Козельщинського району. Але так як вони, як би мовити, приписані до нашої інфекційної лікарні, то вони звертаються до нас за медичною допомогою. Ну і заходи теж проводяться по цих випадках. Жінка госпіталізована і два контакти – це і маленькі діти. Ну, будемо сподіватися, що діти не захворіють на кір, і в вогнищах проводиться певна робота.
Як зазначає Антоніна Волик, хворіти на кір стає дедалі небезпечніше.
Якщо раніше самим складним Ну, таким тяжким ускладненням це був енцефаліт після кору, то в даний час розвиваються дуже тяжкі пневмонії. Це ще більш небезпечно, ніж енцефаліт, які піддаються дуже тяжко лікуванню. Тому, звичайно, у кого діти, ще є батьки, які не наважилися взагалі зробити своїм діткам щеплення. Щеплення робиться згідно календаря щеплень в 1 рік і в 6 років.
Лікар-епідеміолог рекомендує батькам, діти яких не щеплені від кору, зважити всі за і проти щодо профілактичної вакцинації.
Сейчас впервые пришла вакцина американская. Ну и по аннотациям говорят, что ну, очень доступно, расписано показания, противопоказания, ну, очень тонко все моменты отражены.
Кожен відповідальний за власне здоров'я і свій вибір. Тож будьте обережними і застосовуйте всі можливі заходи безпеки, що можуть врятувати життя. Весна зробила перший подих. Вже за тиждень святкуватимемо Міжнародний жіночий день. Тож сьогодні розпочинаємо цикл сюжетів про прекрасних працівниць Полтавського ГЗК, котрі щодень роблять підприємство успішним. Про фахівців своєї справи, яких не назвеш слабкою половиною людства, дивіться далі.
Надія Саєнко – старший спеціаліст служби внутрішньої логістики. Жінка, завдяки якій структурні підрозділи комбінату отримують важливі для своєї роботи вантажі.
Наша работа заключается в своевременном оформлении доставки грузов, обеспечения по всему комбинату. То есть мы выполняем перевозки не только внутри предприятия, но и за его пределами. То есть на нас возложена функция как внутренних, так и внешних заявок, которые нам подают подразделения комбината.
Про важливість безперебійної та злагодженої роботи служби внутрішньої логістики для цехів підприємства годі і говорити. На тендітних жіночих плечах не лише відповідальність за безперешкодний процес перевезень, а й контроль за розвантаженням.
Информируем цеха, которые будут получать в своих подразделениях эти грузы. Планируем транспорт, который предоставляет нам цех, ну, ЦБТ. Ну и контролируем выгрузку, естественно, потому что это все взаимосвязано. Если где-то идет какой-то сбой, то это отражается на результате, дабы исключить простой автотранспорта, который у нас задействован в доставке грузов.
На ПГЗК Надія Саєнко працює від 2012 року. Розпочинала комірником. Говорить, тоді отримала цінний досвід, котрий допомагає і на нинішній посаді. Хоча за освітою героїня сюжету – фінансист, сфера логістики для неї цікава і для досягнення успіху в ній потрібно лише одне.
Ну, вы знаете, Было бы желание. То есть все-таки благодаря Полтавскому ГОКу я получаю новые знания, обучение, навыки, которые мне в работе очень пригодились и пригодятся в будущем. То есть это Полтавский ГОК, в первую очередь, развитие для молодых, целеустремленных, это очень большой двигатель, перспективное будущее.
Над своїм перспективним майбутнім в компанії Надія Саєнко працює вже зараз. Проходить навчання у місті Дніпро у рамках проєкту для молодіжної профспілки.
Это длительный такой проект, в который вошли более 20 профактивистов, которые представляют разные регионы Украины. То есть суть в том, чтобы привлечь нашу инициативную молодежь к работе и к молодежному совету. Во многих предприятиях это работает и очень стремительно. Я пытаюсь и хочу направить себя, все силы, стремления в эту сферу, потому что действительно многие вопросы можно решать через молодежную организацию.
За успішними працівницями успішне підприємство.
Нові ідеї для бюджету участі. Учасники президентського клубу та дитячої ради на спільному засіданні ділилися своїми ідеями для цільового направлення бюджетних коштів у 2019-2020 роках. Проекти найрізноманітніші. Які нововведення пропонують лідери шкільного самоврядування, знає Ольга Колодій.
Перший проект запропонував Даниїл Найденко. Його ідея – створити мурал на одній з будівель Горішніх Плавнів. Такі можна побачити у великих містах – Києві, Дніпрі, розповів хлопець.
Я хочу зробити цей перший мурал для того, щоб показати нашому місту, як це гарно жити в кольоровому, незвичайному будинку. Я покажу всьому місту, що це гарно, що це кльово, і буду спонукати на створення інших муралів. І хочу цим розпочати ланцюг інших муралів в нашому місті і зробити наше місто кольоровим, веселим і гарним.
Олександр Масляник пропонує втілити в життя іншу ідею.
Я придумав саме ідею реалізації комплексу альпіністських споруд, в яких можна буде прийти дітям різного віку, займатися скалолазанням в нашому парку, наприклад, провести гарно час з своїми батьками, можливо. Важливо емоції, головне емоції в нашому житті, тим, що можна прийти, провести гарно час, Відволіктися від якихось проблем у нашому житті.
Лідери учнівського самоврядування презентували й інші проекти. Наприклад, дівчата зі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка подали кілька ідей. З-поміж них проект «Яскрава набережна Дніпра», мета якого – розфарбувати парапет. Також запропонували створити ігрову зону в школі, сортувати сміття в закладах освіти міста, встановити індивідуальні шафи для учнів на кшталт американського досвіду тощо. Проект учнівського самоврядування «Президентський клуб» та «Дитяча рада» реалізовується вже другий рік у нашому місті. І це дає свої плоди. Його учасники все більше розвивають свої лідерські якості та прагнуть змінити горішні плавні на краще. Ці діти неймовірно компетентні та неординарні, наголосила Наталія Ляховенко, координатор проекту.
Молодь іноді видає такі задуми, які ми, дорослі, навіть не здогадуємося про те, що можна зробити саме так, як вони це пропонують. Ми разом тому з ними спілкуємось, і ось, ви знаєте, якусь ідею думаю я, а вони про це ще не знають, і вони про неї мені говорять. Я навіть кажу, що ви такі телепати, ви не знаєте, про що я думаю, але ви вже говорите про те, що я навіть і подумати не могла. Я там місяць думаю над тим, як реалізувати ту чи іншу ідею, а вони вже мені її доводять і втілюють його на наших заняттях.
Кращий з презентованих проєктів, на думку лідерів, буде подано до міської програми «Бюджет участі» та за умови перемоги втілено в життя.
Треті в області. Обласні змагання інтелектуальної гри «Дебати» нещодавно пройшли у Полтавському юридичному коледжі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Здобувши перемогу на міському етапі, учні 11 класу загальноосвітньої школи номер 1 у складі команди «Кредо» посіли третє місце. Серед них Юрій Майоров, Дмитро Тодчук та Ігор Шиленко, керівник Лариса Кіркавцова. Перевірка у напружених поєдинках. На боксерському турнірі у Кривому Розі її витримав наш земляк Євгеній Павловський. Вихованець відділення боксу ДЮСШ номер 1 здобув срібну нагороду та набув досвіду у категорії «Еліта». Про виступи на представницькому турнірі боксера з Горішніх Плавнів далі у сюжеті.
Турнір у Кривому Розі, який проводили пам'яті майстра спорту СРСР, тренера з боксу Олександра Асауленка, став серйозною перевіркою для Євгенія Павловського. У кожній зустрічі у нашого боксера були суперники зі значними титулами та досягненнями, починаючи з першого бою, каже тренер спортсмена Віктор Чирочка.
Первый поединок он проводил с чемпионом мира среди студентов Валерием Харламовым с Одессы. Вот, довольно сложный поединок был. Решала судьбу поединка буквально там пару ударов, скажем так. Потому что были качели туда-обратно. Да я даже не ожидал, что мы выиграем в этом поединке. Обычно в поединках таких нам не дают победы. Нас этим они уже приучили. Вот. Поэтому Евгений, ну, мне понравился этот поединок.
Після стартового поєдинку Євгеній Павловський мав час на відновлення. Його наступний суперник, чемпіон світу та Європи серед молоді Владислав Михайлов із Вінницької області, після напруженого стартового поєдинку відмовився від участі у змаганні. У півфіналі наш боксер впевнено переміг киянина Устінова. А ось у фіналі Павловського очікував харків'янин Максим Коц, який і вийшов переможцем фіналу.
Поединок тоже был очень сложный. Он сложный был и психологически, и физически. Вот уже, скажем, уже на грани, на пределе. Ну вот, Евгений боксировал. Ну, мы просматривали этот поединок уже неоднократно. Вот этот поединок Евгений там проиграл, но я скажу, что решил исход один пропущенный удар во втором раунде, да и там он пропустил удар.
Віктор Чирочка вважає, що виступ Євгенія у Кривому Розі був доволі вдалим. Вагова категорія 81 кг, де наш земляк здобув срібну нагороду, має найбільшу конкуренцію в Україні.
81 довольно-таки много, скажем, серьезных спортсменов, которые титулованные и на мировой, и на международной арене, вот, показывали довольно-таки приличные результаты. Поэтому чем выше конкуренция, тем, я считаю, лучше отбор. И если выиграть чемпионат Украины, я думаю, там на международной арене, то как минимум у тебя будут призы или, допустим, за медальку где-то зацепишься. То есть чем выше конкуренция, тем лучше уровень, повышается класс боксера. Поэтому все нормально, все по-честному, все хорошо.
Після змагань серед еліти Євгеній Павловський цього року виступатиме ще на чемпіонаті України серед спортсменів віком до 22 років. До цього змагання ще є час відновитися і провести якісну підготовку. Важливий для спортсмена старт відбудеться наприкінці літа.
Якщо вірити календарю, то на дворі вже весна, а якщо пройтися набережною Дніпра, зникнуть будь-які сумніви. Верби швидкими темпами вкриваються пухнастими котиками. І хоча сонечко поки що нас не балує, а прохолодний пронизливий вітер намагається хоч трохи затримати зиму, весна йде до нас. Повір'я минувшини свідчать, що в давнину вербові котики використовували для лікування багатьох хвороб.
Немовлят купали у відварі з верби, щоб вони росли здоровими, а також давали з'їсти освячені пухнастики, щоб росли скоро, як верба. Дорослі ж уживали вербові бруньки, щоб не боліло горло. Більше того, бруньки цього дерева допомагали вирішити проблеми з безсонням, важливі справи та навіть любовні негаразди. Нехай вже швидше засяють на небі теплі сонячні промені і додадуть нам усім чудового весняного настрою. Якою ж буде погода у суботу та неділю, дізнаєтесь вже за хвилину. Затим не пропустіть черговий випуск програми «Підсумки спорт». Бувайте здорові, гарно відпочиньте і до зустрічі наступного тижня!